Всім привіт. Всі ви бачили, а може не всі, ну бачили, що є в інтернеті багато таких картинок, які бувають стосунки, і завжди є якась така форма, ну майже ідеальна, да, які вони повинні бути. Може, я буду тут, знаєте, як трошки бунтівник, може, щось таке, як не те буду казати, але мій досвід в роботі з клієнтами, читаючи різні книги і особисто своїх близьких, показано, що немає ідеальних стосунків. Взагалі немає інструкції, як будувати стосунки. Це, ну, якась прірва. Ніхто не знає, як ці стосунки будувати, щоб щось вийшло. Але що є? Є одна людина, є друга людина. І от повага, знання, вміння, зацікавленість починає один до одного проявлятися. Так з'являються стосунки. Тобто, як я ставлюся до цієї людини. Якщо я ставлюся з рівною повагою, з рівною близькостю, то у нас є взаємини, з'являються. Да? Якщо цього нема, то взаємини вони невзаємні. У нас невзаємні стосунки. Я можу більше давати, менше брати. Ключовим питанням є, чи бажаю я налагодити стосунки з цією людиною? І чи ця людина бажає налагодити стосунки зі мною? І ключовим моментом, самим ключовим, якщо ми кажемо між чоловіком і жінкою, є непорозуміння язика. Ми різні, у нас різні світоогляди, і іноді одне те ж слово, а за словом, ну, там, заключене поняття різні. Настільки різні, що ми промовляємо одне і те ж речення і маємо вообще інший сенс, смисл, сенс, да, інший. То ключовим моментом я побачив в тому, як налагодити стосунки, це зрозуміти один одного. Це порозумітися, не зрозуміти, пробачте, порозумітися, тобто навчитися слухати. І знаєте, люди кажуть, ну я ж слышу. Ні, слухати – це інше. Це вміти слухати не тільки фон, той, не фон, а той контент, що каже людина, а слухати її почуття або його почуття, слухати його цінності в цей момент, да, які цінності тут будуються, слухати, які сенси тут ходять. А нас зазвичай нас цього не вчать, і тоді ми розмовляємо тільки на фактах. А факт така річ, знаєте, хто правий, хто правда у всіх своя. Тому стосунки травмуються, ми травмуємося.
І тоді замість стосунків, замість насолоди ми маємо проблему. Таке відчуття, що ми, знаєте, бажаємо сперечатися і тому подібне. І яка прикрість тільки в тому, що коли ми доросліємо, ми кажемо, ну, є таке підліткове, та я все знаю, та я спробую, та у нас все вийде. Тобто ми нормально думаємо, що математиці треба навчитися, рекламі треба навчитися, маркету треба навчитися. Але коли кажуть, треба навчитися стосунків, та ні, ну бабка рожала, я рожу. Ну це з цього. А потім ми такі, блін, чого у нас, ну, там пройшло 7 років або 10, нема нормальних стосунків. Знаєте, тому що в нашій культурі є такий негласний ритуал, він називається «Я купую тебе». Ось я тебе запропоную тобі оце, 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 замість цього я буду оце, оце, оце отримувати. І із-за того, що ми боїмося бути самі собою, то ми спочатку граємо таких, ну, ідеальних, ну, треба ж привлечь, да, другу сторону. А коли привлекли рік, два, п'ять, воно ж все ж таки, ну, внутрішнє вилазить наружу. Такі, він інший був, то вона взагалі, коли познайомився, вона друга. Ну, звісно, друга. Ну, звісно, другий. Ну, а як буде, як ви хочете по-іншому? Питання в іншому тепер. Що будемо з цим робити? І дорослість, ну, знаєте, я кажу, він не дорослий. Да ні, ми дорослі. Просто в якихось моментах ми маємо недорослі патерни, недорослі якісь процеси. Ось що треба змінювати. Тобто ми дорослі. І цьому нормально, коли ми навчаємося, коли ми читаємо, коли ми бачимо, коли ми вивчаємо, ну, десь так людину. От. Ну, якщо у вас є складнощі, якщо ви, ну, вам важко одному, навіть організувати, навіть зрозуміти, що і де шукати, що де, який процес не дуже дорослий, приходьте на діагностичну сесію, ну, одну чи там в залежності від запиту, ми можемо навіть з першої сесії зрозуміти, а ви далі можете самі вибрати собі, що і як ви будете це підтягувати. Все, гарного дня вам і бажаю вам здоров'я.